Доброго дня.
На Покровському напрямку росіяни просунулися за добу у трьох місцях. У бік Воздвиженки, через яку можна вийти на трасу Покровськ-Костянтинівка, у селі Веселому та біля Бажаного. Про це повідомляє паблік Deep State. Військовий аналітик Bild Юліан Репке зазначив, що росіяни збільшують, збільшують швидкість просування на Покровській ділянці. Давайте розглянемо цю ділянку фронту, якою там буде ситуація, тому що ми бачимо, що вона загострюється і трошечки, як то кажуть, не по собі зараз українцям. Хочеться, щоб ситуація все ж таки більш-менш налагодилася, але ми розуміємо, що зараз йде війна і хочеться знати, якою там буде все ж таки ситуація.
Ну, на жаль, я не можу сказати, що там зараз щось затихне. Ні, не затихне. Е, найближчий місяць нам, в принципі, дають максимальну активність, там підготовлений, є достатньо. Е, і все-таки будуть все робити для того, щоб захопити Покровськ, і ми будемо бачити, що будуть туди підходити. От саме підход близько, це ми точно будемо спостерігати.
Я пам'ятаю, як лише чотири місяці тому люди сміялися з того, що такими темпами росіяни не прибудуть до Києва ще тридцять років. За тієї швидкості, з якою вони зараз просуваються на схід від Покровська, їм знадобиться всього два роки. Чисто теоретично, звичайно. Про це, знову ж таки, написав в соцмережі X Юліан Репке. Чи можуть росіяни захопити Київ за два роки?
Ну, якби стояла повістка на повістці дня, і вони цим, ем, це поставили як головне, то в будь-якому випадку тут не про захопити, а просунутись так. Е, тут немає захопити, тут немає, слава Богу, бажання у них на сьогодні взяти Київ, але якби це стояло, ми ж все беремо в такому, в якомусь іншому світі, да, не, не зараз, то так це можна, це можна було б реалізувати. В їх зараз немає цього на повістці, ні, у них є якісь більш близькі цілі, і вони до них рухаються. І зараз е, зразу ж, а які ж більш близькі, і знову ж ми згадуємо, що вони говорили, що Донецька і Луганська область мають стати їхніми. Оце, от, оце ми будемо спостерігати.
На превеликий жаль, ви знаєте, якщо ми сьогодні з вами розпочали вже наш ефір з Донецького напрямку, давайте тоді розглянемо і інші напрямки. Пропоную почати з півночі і рухатися в бік півдня. Почнемо з Чернігівської області. Що буде там, наскільки Чернігів зараз може бути під небезпекою? Зараз скажу конкретно про лінію фронту. Можливо, там росіяни риють окопи, про це ми можемо не знати, і таємно готують наступ.
Ну, руху там точно зараз не буде. Ми будемо бачити дуже багато прильотів, на жаль, вони нікуди не діваються, нам взагалі дають страшний суд і башні. Я думаю, що зараз обстріл Чернігова буде більший, чим був, але із хорошого так вони стоять. От вони конкретно стоять, і, і ще одна карта, яка говорить, що стоять. Я не думаю, що зараз почнеться саме там рух. Крім того, і в противовіз вони бачать захист з нашої сторони. Але обстріли і саме максимальна сила по військовим, це ми будемо спостерігати. На жаль, як завжди, оці прильоти, вони і на мирних жителях теж мають свою печатку, так що в такому руслі. Я не бачу, що зараз вони будуть на Чернігові рухатись.
Давайте подивимося, що буде з Сумщиною, бо пам'ятаємо, що там, знаєте, було теж доволі неспокійно і, можна так сказати, що нагніталася обстановка. Якою буде зараз ситуація?
Ну, дивіться, по Сумщині хороша новина, що руху не буде, вони будуть спостерігати і, в принципі, помірність нам говорить, що кардинальних змін там не буде, що є таке було, але знову ж тут обстріли і із такого дуже хорошого, це вони теж отримують від Сумщини, десь там у нас є, ми даємо здачі, і це ж будуть отримувати. Малі групи, Д Р Г, будуть старатися прорватися. Оце максимум, що буде на цьому, в цьому місяці.
Ми зможемо їм протистояти?
Так, я вам і кажу, що Сумщина противостоїть, ми захищаємось, даємо в носа, якщо так можна сказати. І саме оця така міні-розвідка боєм, от таке ми, ми щось подібне будемо. Так що там буде інформація, що десь когось вразили, але це ж малесенькі, дуже маленькі, маленька кількість людей.
Не може це не радувати. Що стосується Харківської області, наскільки там ситуація покращиться, можливо, ми все ж таки до кінця літа зможемо звідти вигнати взагалі рашистів.
Так, Харківська область теж, на жаль, вогні і стан такий противоречивий. Чому противоречивий? Тому що, ну, підсилення, тут точно буде якесь підсилення. На вашу е, конкретну запитання, е, чи ми виб'ємо, я не думаю, що ми зможемо їх вибити наступний місяць. Моя відповідь – ні. Навіть, скажу більше, десь вони активуються і постараються зробити якийсь прорив. І з того, що я бачу, в них будуть якісь певні успіхи. Це не про хороша новина, що це не про великі якісь саме площини, але десь вони там отримають якийсь свій шматок землі. Так що ще Харків продовжує воювати, і я поки не бачу там якусь кардинальну зміну ситуації. Немає там зміни, навпаки, обстрілів буде більше.
А чи може бути таке, що росіяни знову спробують просуватися і, можливо, йти на Харків?
Ще раз кажу, вони попробують якісь зробити десь щось, як контратаку, не знаю, як воно правильно називається, але попробують просунутись, ну не буде, це не буде успіху, воно не буде мати. Нам, в принципі, на вашу відповідь дають башню, що це ні, а крім того, що вони то бачать і розуміють, куди йти, а серйозні перепони. Так що тут подвійне ні, моя відповідь, що ні, там не підуть вони на Харків, бо не будуть мати вони е, можливостей. От можливостей. Є доволі серйозна противодія, і це все відслідковується.
А давайте глянемо, що буде в Луга... на Луганщині, в Луганській області. Давно не дивилися, що там зараз відбувається і які зміни ми зможемо побачити в серпні.
Ну, Луганщина, вона умовно активна, але при тому там немає якихось таких кардинальних змін. Е, так що чи буде там активний фронт, так, він наскільки активний, але без таких якихось нюансів, те, що ми бачили по Донецькій області. Е, і при тому таких, знову ж кажу, нам дають, що немає, просувань не буде. Обстріли будуть, так, фронт буде діяти, буде, але от активних змін не буде. Так що там по великому рахунку нічого не зміниться.
Зрозуміло, давайте рухатися далі. Що буде з Запорізькою областю, тому що минулого тижня було таке, була така новина в ЗМІ, що нібито росіяни мають на меті знову проривати ту лінію фронту. Чи є наразі така небезпека, чи все ж таки в Запорізькій області нас можуть очікувати несподівані приємні сюрпризи, і росіяни взагалі можуть звідти почати тікати?
Такий цікавий місяць, знаєте, чому цікавий? Тому що з однієї сторони ми будемо бачити в цьому місяці активність фронту і навіть, можливо, десь вони і просунуться, а з іншої сторони, е, і їх теж десь трошки посунуть. Е, ну, тут не про легкість, і тут величезна кількість втрат людей в цілому, ви ж розумієте, що я дивлюсь і та, і та сторона одночасно, але якийсь противовіс уже, ну, е, хороша новина, да, що в нас буде вже чим під кінець місяця, ми будемо мати якісь більше сили. І десь навіть там е, їх мають десь зупинити, ну, принаймні хоча б зупинити, от в такому, тому що вони втрачають сили. Е, якось так. Хоча, і ще раз повторюю, що і будемо бачити саме їх рух. На початку бачимо рух, потім якусь таку зміну. Якщо ми беремо по обстрілам, не думаю, що тут щось поміняється. На жаль, тут я не бачу теж змін. Ціляться, ціляться доволі агресивно і, в принципі, дуже багато вогню, так що якось чекаю не дуже такі по вогню спокійний місяць.
Що стосується атомної станції, не можу не запитати, чи можуть там зараз бути провокації?
Я думаю, що тут провокації, знаєте, ми будемо чути різну інформацію, можливо, навіть іноді путану, іноді якусь загрожуючу, але е, і те, що інформація є, атомна станція під захистом, її якось стараються, щоб вона працювала нормально по яких, по законам, якісь навіть там регулювання, може знов приїдете МАГАТЕ чи щось подібне, і, і якось по спостереженням все, все умовно нормально, наскільки це може бути нормально під час війни. Але от путана ситуація, знову ж, якісь загрози, ми маємо, будемо щось вибирати, да, якісь отакі підкиди, вони будуть. Ем, а кардинально ні. Це багато диму, вогню немає.
Зрозуміло вас. Давайте роздивимося Херсонську область, наскільки зараз там може бути гаряче небезпечно. Можливо, все ж таки росіяни почнуть тікати з Херсонської області. Ну, все можливо в цьому житті, звичайно. Дуже хотілося б почути від вас відповідь так, але давайте подивимося, що на це скажуть карти.
Там лінія продовжується, навіть нам дають, що десь теж вони захочуть зробити прорив, це не вдасться, їх зупинять, тут, в принципі, показують, навіть жорстоко зупинять, і це буде якось, ну, якась міні-перемога, якщо так можна сказати. От саме як їх там мають зупинити. Так що це буде теж хороше. Хоча такий місяць нелегкий, бо навіть якісь у нас будуть розчарування на початку, і доволі активна фаза буде. Чекаю щось до кінця місяця. Теж, бачите, така ідея, як лінійка, да? Щось під кінець місяця все кардинально міняється. Дай Боже.
І так і буде. Давайте роздивимося Миколаївську область. Також там нещодавно, на жаль, був прильот по житловому будинку, є загиблі. Чи є загроза найближчий тиждень для Миколаївщини, для Миколаєва, для Миколаєва, власне?
Ну, загроза по обстрілам є, в принципі, зараз доволі серйозна загроза, і при тому говорять, що е, ворог хоче нам віддати, да, це є, е, я так розумію, що це те, що читала зранку, що в Росії, як завжди, було гаряче і активно, е, і зараз нам хочуть віддати, да, якось вирівняти рахунок. Так що, на жаль, е, не можу сказати, що буде спокійно. Хороша новина, наскільки вона може бути хороша, тому що чи будуть попадання, на жаль, будуть, що нам говорять, що буде мало жертв. Ну, вибачайте, такі новини є, які показують, такі й даю.
Краще все ж таки попередити людей і сказати правду такою, яка вона є. Що стосується півдня Одещини, зараз сезон, люди їздять на відпочинок, на море. Чи є на найближчий тиждень небезпека для Одеси, для Одещини, наскільки можна взагалі брати собі відпустку, планувати їхати до моря на відпочинок?
Ну, дивіться, чи будуть обстріли, на жаль, так вони будуть. І я думаю, що вони будуть по Одещині. Е, питання чуть-чуть по-іншому задавала, чи можуть постраждати саме відпочиваючі. Е, тут більш такі, які курортні міста, які умовно в нас рахуються безпечними. Е, нам все-таки обіцяють, що напряму їх це не буде стосуватися. Нам дають помірність, що умовно там нормально, да, умовно тихо, якщо так можна сказати. Е, якщо беремо загалом Одещину, як е, е, наскільки там буде активно, то знову ж настає ніч, і знову ж прильоти саме, саме вночі. І, на жаль, е, будуть і смерті. Е, так що, якщо ви можете якимось чином берегтись, будь ласка, подбайте про себе.
Наскільки серпень буде небезпечним в плані масових прильотів, взагалі масових атак, тому що липень був дійсно важким місяцем. Наскільки от в серпні ми можемо очікувати, не дай Боже, трагедії, повторення як з Охматдитом, або яких, якихось інших трагедій?
Я не бачу, що вона зараз зупиниться. Чи буде він легше? Я не думаю, що він буде легше. Навпаки, да, якась, знову ж піднімається якась історія, щоб завдати удару, зробити максимально боляче, попасти. І чи будуть у нас схожі, як Охматдит, ну, багатоповерхівки нам показують, я вже не знаю, наскільки це схоже, не схоже. Ну, нехороший місяць і ворог доволі активний. Стає знову ж питання, на жаль, зупинити все, що працює. Знову ж у нас стає питання світла, так що вони активуються. І будуть старатися, знову ж, стає дуже багато в нас кубкових, а кубки в нас відповідають за воду. Нічого нового. Вони вже фонять уже не перший місяць і переносяться далі. Так що таку інформацію несу.
Наскільки можуть бути от загрози на День Незалежності, підриву ГЕС? Дуже багато зараз дійсно чуємо про те, що є загроза великої води. Чи можуть росіяни на День Незалежності влаштувати таке теракт? Звичайно, ну, можуть, ми знаємо. Але тим не менш хочеться запитати це у карт, наскільки є така вірогідність, що вони на День Незалежності можуть влаштувати теракти підриву ГЕС.
Я не думаю, що це, знаєте, якось саме на День Незалежності, що це має бути під цей день, там, в принципі, влаштувати, вони туди підбираються, хочуть реалізувати, так що не притримай, не притримуйтесь, в принципі, що це має бути День Незалежності, моя відповідь ні. Якось зробити, знову ж у нас п'ятірка кубків, да, якось зробити нам якусь катастрофу, ну, ну дуже би хотілося в цьому місяці. Я от мало ймовірно, що це буде саме День Незалежності, ні.
На Росії прорвало нову дамбу на Біломорсько-Балтійському каналі. Це карма на слова Захарової про а, підрив, да, можливий підрив ГЕС. І які ще катаклізми ми можемо побачити цього року на Росії?
Ну, чи це карма, ну я не думаю, що це, в принципі, да, саме Захарова це запустила, тому що нам тут більше говорять, що п'ятірки мечів, все, що вони робили, те, що вони отримують, да, якісь такі привіти, вони йдуть все-таки по Ієрофанту. Це як більш щось колективне, як те, що спрацювало, і далі говорять, що це ще квіточки, плоди будуть далі. Просто почекайте, воно готується. І такі дуже багато вже в цьому, в цьому посланні такої інформації. Зараз подивимося, які там можуть ще бути катаклізми. Я не знаю, це, це чи будуть якісь пожари, чи в принципі, тому що це е, огонь повітря, а можуть бути саме як тайфуни, чи я не знаю, як воно називається, ці смерчі, що, що крутить, і щось, що ламає, умовно приходить щось велике, що ламає, в принципі, все. Е, по мені це щось зв'язано з вітром і вогнем. От, як хочете, так з'єднайте, але це те, що не можна зупинити, взагалі не вистачає якихось сил. І оцей катаклізм принесе велику кількість смертей.
Нічого собі, можливо, це пов'язано з моїм наступним запитанням. У ГУР вважають, що успішна операція повстанців туарегів проти вагнерівців у Малі матиме вплив на всю Росію. Чи дійсно матиме вплив на всю Росію? Чи побачимо ми оці такі зміни?
Не можу сказати, що це супер така подія, що так уже умовно там Росію зупинить, да, і кардинально. Це як одна із подій, яка знову ж вплине на фінанси і зашатає саме фінанси російські, якось тут більше про фінанси, саме про якусь стабільність. І це все-таки йде по четвірки кубків, четвірка кубків про напруження. Це те, що визве напруження всередині країни. Ну, на жаль, я не можу сказати, що там відбудеться якась революція і так далі, але знову згадуючи на революцію, то пам'ятаємо, що до цього було дуже багато подій, які запустили. Так що це одна із, але не основна. На жаль, поки не основна.
Нічого собі. Про революції також і про, от ви кажете, такі події не можу не запитати. З приводу е, замахів взагалі і вбивств, липень також був дуже таким палким місяцем в плані замахів, вбивств відомих людей. В серпні чи продовжиться, чи продовжимо взагалі ми бачити е, історії вбивств людей, яких бачить весь світ?
Тут навіть я не можу це формулювати як вбивство. Чому як не вбивство, да, це е, щось, що буде стосуватися жінки, але це не буде доведено до кінця. Це, знаєте, щось, може, як підготовка якогось великого такого масштабного дійства, але його не реалізують до кінця. Але це буде таке щось, що нас всіх напружить, тому що це буде щось дуже нахабне, дуже жорстоке, от, от якесь таке буде подібне дійство. Думаю, що мене, ну, хотілося б мені, щоб смерть обійшла стороною, ну, принаймні нам так показують, що це не вдасться, да? Ілюзія вбивства, це ілюзія, це те, що не доведено до кінця. Але якесь таке напруження буде.
Що стосується того, що не доведено до кінця, не можу не запитати, чим завершиться історія з вбивством Ірини Фаріон.
Ну, те, що ми зараз спостерігаємо, да, паж мечів, паж динарію, п'ятірку пентаклів, умовно якась підстава, що зараз відбувається для того, щоб це закрити. Але чи знайдеться вбивця і понесе покарання, так, але це те, що відбудеться пізніше. Це не зараз.
А чи можуть бути замахи на членів родини?
Карта мир, ні. Вони не цікаві. Ну, вибачте, хто там такі члени цієї родини? При всій, при всій любві. Ці люди не мають впливу.
Дякую вам за відповідь. Хочу поговорити ще про Олімпі... про Олімпіаду, яка зараз проходить в Парижі. В соцмережах обговорюють ще одне шоу на Олімпіаді – механічного вершника з прапором Олімпіади. У мережі масово йдуть пости, що він виглядає як описаний у Біблії кінь блідий. Що це за такі дивні символи? І чи не вселенська змова все ж таки це такий виступ?
Ну, зразу розчарую, що це не вселенська змова. Сто відсотків тут нам зразу дають смерть. Ні-ні-ні. Тут більше, знаєте, якби символи, якісь політ фантазії, вони вже не знали, що, що придумувати, да, взяли е, якісь, не знаю, навіть е, шість кубків, щось із е, того, що вже було, його якимось чином апгрейдили і старались цьому придати яскравість, значення і так далі. Е, слава Богу, я тут не бачу таких суперзнаків, да, що, що це відпрацює. Ні, це не вселенська змова, ну це такі політ фантазії. Таким чином це все зробили.
Зрозуміло. Ну і під кінець нашої розмови хочу запитати про аномальну спеку і нашестя ос, отруйних павуків і москітів. Чи зроблені вони штучно, чи все ж таки природа натякає людству на щось, можливо, вже навіть прямо каже, тому що ми бачили аномальну спеку і взагалі бачимо, що відбувається зараз у світі. Тим не менш, не можна запитати, дуже хочеться почути відповіді, що там відбувається.
Я думаю, що це природа натякає. Чому? Тому що умовно спека несе за собою розповсюдження, да, вони чи більше виводяться, чи можуть більше мігрувати, ну більше всього, що мігрувати. От саме нам так якби показують, що ми на якомусь такому етапі зміни клімату, і, і це несе за собою жара, це слідство жари. Ем, ну, на жаль, так, на жаль, те, що воно так і відбувається.
А ще щось буде таке от аномальне, окрім того, що вже ми бачимо, відчуваємо?
Все-таки це нам дають іще більшу спеку. Не можу тут сказати про якісь інші процеси, бо нам говорять, що це ще не взагалі не жара, а, а спека, яка ще більша, спека, яка, в принципі, по всьому ті, світу, да, вона розповсюджується. І оця спека веде до катаклізмів, що зв'язані з спекою, з водою, і це стане більш як дефіцитом. І те, що змінює кардинально, кардинально зараз змінюється весь світ. Я думаю, що це якби проблема в принципі всього світу. Ну, не мали б воювати, де працювали з цим, бачите, а вибрали щось інше.